Психологи кажуть, що наймиліший звук для людини – її ім'я. Поети кажуть, що найприємніший звук для закоханого – ім'я коханої людини. Та Біблія стверджує, що найкраще ім'я для віруючої людини є ім'я її Бога. Проте вона застерігає: не призивай імені Господа Бога твого надаремно. Що це означає? Дізнаємося у мешканців міста Львова.
Це є одна з заповідей Божих, і це означає, що не повинно часто згадувати при будь-якій причині слово Бог. І я вважаю, що такими словами не варто розкидатися, це потрібно тримати в собі, і якщо хочеш, подумки можна задати, а приплітати до кожного другого слова не вартує.
На мою думку, це якщо ти кожного дня просиш Бога, е, навіть те, що ти можеш зробити сам, дуже просто, а ти просиш ніби Бога, щоб воно тобі, якби, щоб Бог для тебе це зробив сам.
Ну, напевно, коли ти там сваришся, або коли ти просто шукаєш яку рі- якусь річ, якщо ти дарма говориш ім'я Господа, тобто ти його, ну, тривожиш. Тобто, якщо ти в молитві це говориш, то це якось природньо. А якщо ти просто користуєшся цим як якимось таким словом, ой, ну, то це неправильно.
Це означає, що не потрібно клястися, там, наприклад, давати клятву в ім'я Господнє, не потрібно зайвий раз взивати це ім'я, тому що я вважаю, Бог і так занадто багато робить для людей, кожну секунду його вислуховує думки людей. Зайвий раз не потрібно його турбувати.
Тим ми зловживаємо. Тим ми зловживаємо, бо часто е, без потреби «О Боже, о Господи». Оце уникати при кожній якійсь буденній такій якійсь складній життєвій ситуації кликати на марне Бога. Треба самостійно вирішувати ситуацію. Ну так я розумію.
Щоб не вживали надаремно, іменно, наприклад, при певних моментах там щось сталося і не потрібно, я кажу, жив, ну, щось сталося, там вдарився нечайно, ще щось, і ти вживаєш там іменно, там, ну, о Господи, там ще щось, щоб не вживати без причини певної.
Це означає не не називати імені Бога тоді, коли ти дійсно до нього не звертаєшся, і коли ти не говориш з ним, коли ти не хочеш просто з ним поговорити на те, те, що тебе турбує, те, що ти хочеш вирішити якісь свої, якісь внутрішні питання, внутрішні наболілі проблеми.
Алло?
Я з приводу оголошення.
Слухаю.
Ви дійсно помічник оператора Спілберга?
Ну, взагалі-то ні. Ну, я бачив фільми Стівена Спілберга. Ну, взагалі я так учусь знімати.
Ну навіщо обманювати людей?
Є така дивна заповідь. Не призивай імення Господа Бога твого надаремно. Чому дивна? З одного боку, віра в Бога обов'язково передбачає молитву. І взагалі, згідно Біблії, неможливо спастись, якщо не прикликати ім'я Господнє. З іншого боку, ця заповідь забороняє закликати ім'я Господнє даремно. Що ж це означає? Є кілька варіантів відповідей. До Бога можна звертатися тільки з важливих справ. Та хіба для того, хто створив Всесвіт, є занадто великі справи? Так само, як і для того, хто створив атоми Всесвіті, є занадто малі справи. Не можна занадто часто використовувати слова «Господь» і «Бог» в молитві. Хм. А як на рахунок ангелів-серафимів, які, згідно Біблії, знаходячись біля престолу Божого, день і ніч вигукують «Свят, свят, свят, Господь Бог Саваот». Не можна згадувати Бога, якщо це не молитва чи не розмова про Бога. Так само і для зв'язки слів. Цілком слушна думка, але хіба заповідь тільки про це? І врешті, не можна присягати ім'ям Божим на лжесвідчення, безумовно. І, до речі, це є основним тлумаченням в юдейській традиції. Але так само, хіба заповідь тільки про це? Алло?
Я по оголошенню.
Слухаю.
Ви дійсно допомагали знімати Спілбергу?
Ну як, ні, я ну, бачу його фільми і так трохи вчусь знімати.
Навіщо ви обманюєте людей?
Вираз «не призивай» єврейською мовою звучить «ло наша», і в ньому слово «наша» буквально означає «піднімати, нести». Вода наша ковчег Ноя, Авраам наша свої очі і побачив агнця в кущах, Левити наша ковчег, а Аарон, первосвященник, наша імена колін Ізраїлевих на спеціальному нагруднику. Буквально означає таким чином «не піднімай, не носи ім'я Господнє даремно». Але й це ще не все. Слово «даремно» єврейською звучить «шав» і буквально означає неправда, брехня, даремність. Саме воно використовується в дев'ятій заповіді, де говориться «не свідчи шав», тобто неправдиво на ближнього свого. Таким чином, разом виходить «не піднімай, не носи ім'я Господнє неправдиво, лживо».
Тоді що ж означає носити ім'я Боже правдиво? Напевно, це дещо більше, ніж невикористання його як заклинання чи недоречне його вживання. Це дещо більше, ніж молитва, це дещо більше, ніж клятва на неправду. Все це, хоча й дуже важливі, але лише частини загальної картини життя людини, яка назвалась віруючою християнином. Загальна картина в тому, щоб говорити і жити згідно всіх заповідей Божих. Ось це і є носити ім'я Боже правдиво. Ісус в своїй первосвященицькій молитві молився. Перепрошую. Алло?
Це помічник оператора Стівена Спілберга. Не називайтесь, будь ласка, тим, ким ви не є.
Слушно. Так от, Ісус в своїй первосвященицькій молитві молився. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені ти їх світу дав. Твоїми були вони, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Я ж ім'я Твоє їм об'явив й об'являтиму, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я в них. Бог є любов. Можливо, це і є суттю Божого імені, яке Ісус нам відкрив, і яким ми отримали можливість називатися, спастися і з честю носити. А не виявляючи цю любов і нехтуючи заповідями Божими, і при цьому називаючи себе віруючими, християнами, ми виявляємо, що даремно носимо це ім'я і по суті свідчимо, що не пізнали Бога. А яка ваша думка?